Як то кажуть, гра покаже. Гра, в якій Зорі обов'язково потрібно забивати, обов'язково потрібно перемагати. Гра, до якої б'є Любенович, вище воріт летить у статичному положенні футболісти. Подача зі штрафного виконання Джуськи і м'яч. Ніхто не терпить. Тепер стандарт для Зорі. Хомченовський. Удар по воротах. Рикошет! Резирує штрафний футболісти Зорі. Хомченовський. Подача. Удар по воротах! Хомченовський чи Любенович? Хомченовський б'є м'яч в воротах! Караваєв проходить пас на Любеновича. Може бути небезпечний удар Желько Любеновича повз ворота. Зараз дуже добре відкрив зону. Важливо для Легії в атакуванні Роберто. Зараз Гільєрмо віддає на Прійовича. Повертається здорово назад футболісти Зорі. Дальній удар підставляє знову Гільєрмо і... Давайте подивимось. Гільєрмо тут кашу завалює. Прійович ніби все гасить, але віддає точну передачу назад і в один дотик. Б'є Малиновський. Гол! І не підстав. Петряк. Віддати можна. Ні, Петряк бере гру на себе. Петряк, фінтує Петряк. Удар по ворот. Ударом. Пробуваючи на виконання, забив Петряк. Подача. Удар по воротах. Він просив цей пас. Подає Малиновський. Хороша подача! Повз ворота. Начальне значення у дуелі Легії і Зорі. Небезпечно біля воріт Луганчан. Прійович, удар з розвороту! Фурман. Небезпечно. Пенальті. Рефері. Б'є.